Цієї ночі Полтавська область опинилася під атакою ракет та дронів. У Миргородському районі було чутно звуки вибухів. Як повідомили в ОВА, влучань у цивільну чи критичну інфраструктуру немає. Проте уламки ракети пошкодили кілька приватних будинків. За попередньою інформацією, постраждали троє людей, серед них 10-річна дитина. Всі вони доставлені до лікарні. Загиблих немає. Одну ракету збили над Дніпропетровською областю, ще одна поцілила по території Дніпровського району. Війська РФ з артилерії і градів били по Нікопольщині. Пошкоджені два магазини та кафе, приватне підприємство, релігійна установа, транспортний об'єкт та сквер. Понівечена п'ятиповерхівка, три приватні будинки, господарська споруда, авто та зупинка транспорту. Також внаслідок атаки зачепило газопровід та чотири лінії електропередач. Без світла залишилися майже 1500 родин. У Марганецькій громаді побиті дві оселі, релігійний об'єкт та електромережі. Загиблих та постраждалих немає. Також протягом ночі ворог атакував Кіровоградську область ракетами та дронами. Працювало ППО. Є збиття та влучання. Відомо про постраждалу людину. В ОВА додають, що руйнувань цивільної інфраструктури немає. Вночі під атакою дронів «Шахед» була і Хмельницька область. Там активно працювали сили ППО. Руйнувань та постраждалих немає. Як повідомили в повітряних силах ЗСУ, цієї ночі російські окупанти атакували Україну з кількох напрямків. Усього зафіксовано застосування однієї балістичної ракети «Іскандер-М», п'яти керованих авіаційних ракет Х-59 та 12 ударних БПЛА типу «Шахед». Нашій протиповітряній обороні вдалося збити 2 із 6 ракет та 11 із 12 дронів.